Ой, чого ще не вистачало? Господи.
Свят, ти ще довго тут? Ну я вже запізнююсь, і ще навіть зуби не чистив.
Виходжу, виходжу. Я... Дай мені кілька хвилин.
Світлана була успішною жінкою. Сама виростила сина, створила свій бізнес, вийшла вдруге заміж і ніколи не була забобонною. Але видіння у ванній нажахало її. Прочитавши в інтернеті, що воно віщує значні втрати у ділових справах, Світлана приїхала до бабусі спитати, як захистити свій бізнес.
Загрози твоєму бізнесу я не бачу.
То це пусте. Треба ж таке жахіття примарилося.
Не пусте. Поганий знак ти побачила. Катю, дай свою вишивку. Їй дай. Виший хрестик. Промовляй, поки будеш шити. Я близький, рідний по крові.
Я близький, рідний.
Ший далі. Називай рідних.
Та нема вже нікого, окрім сина. Тьфу, голку розучилася тримати чи що.
Досить. Смерть загрожує твоєму синові. Ось чому ти побачила, як зуб з кров'ю випав. Попередження про це було.
Тільки не сину. А що ж робити, а?
Не заважай йому. Дай своїм розумом жити.
Чим же я йому заважаю? Виростила, вивчила, бізнес дала, квартиру купила. Я все для нього роблю.
Прийми обраницю сина як доньку. І дозволь сину одружитися.
Яку обраницю? В Дані давно вже нікого нема. Він в мене золотий хлопець. А до таких, знаєте, завжди дівки якісь непутящі липнуть. От і живе один.
Якщо хочеш відвести біду від сина, зроби, як я кажу. А тепер іди.
До побачення.
Світлана переживала за сина і хотіла переконатися, що у нього все гаразд, але Данило чомусь не брав трубку, тому жінка вирішила навідатися до нього додому без попередження і відкрила квартиру сина власними ключами.
Ви хто?
А ти хто?
Я? Хазяйка квартири.
Та невже. Значить так, хазяйка, геть звідси, поки поліцію не викликала.
Згода. Але давайте зачекаємо поліцію біля квартири.
Добре. Почекаємо біля квартири. Тільки речі мого сина поклади.
Сина. А це речі мого чоловіка, Данила.
Данило мій син.
<laughs> Ну, тоді давайте знайомитись. Оля, а вас як? Мама?
Світлана не могла повірити, що син приховував від неї наречену, але Ольга навела їй беззаперечні докази.
Ось це копія заяви з РАЦСу. Через півтори тижні з Данічкою розписуємось. І мій паспорт. Скоро теж буду Науменко. Ми з Данічкою вирішили, що я візьму його прізвище.
Я не розумію. Чому він мені нічого не сказав?
Не хотів про таке по телефону. Чекав, поки ви повернетесь з Європи, щоб нас познайомити.
Угу. А скільки я була в Європі?
Більше трьох місяців. Точно, ви були у Римі якраз, коли я до Данічки переїхала.
У Римі, значить.
Угу.
В тебе є судимість?
Що?
Ну,
Ні, ви про тату. Точно як моя мама. Я адміністратором в тату-салоні працюю.
я не розумію. А ти часом не вагітна, а?
Ні. Ну, ми плануємо, але трохи пізніше. Спершу квартиру продамо, ну, хочемо ближче до центру жити.
Що?
Ну, а що? Данічка зі мною цілком згоден. Уже і варіанти підшукували.
Варіанти.
Угу. Дані телефонуєте? Не додзвонитесь. Він з друзями в футбол грає.
Угу.
Світлану обурило нахабство дівчини, і вона не хотіла миритися з таким вибором сина. Того дня вона зайшла до подруги Вікторії, аби поділитися із нею своїми хвилюваннями.
Що він в ній знайшов?
Видно, що дівуля свого не впустить.
Угу. Ти б її чула. І прізвище візьме, і квартиру продасть, і Данічка на все згоден. Ну, от що робити?
Точно без хати його залишить.
Ну, я цього не допущу.
Як? Ти он три місяці не знала, що син дівку додому привів. І весілля планує.
Віка, він же ніколи від мене нічого не приховував. А зараз?
Мам, я за товаром. Тьоть Світ, вибачте мене, але Даня ваш чоловік забезпечений. Шахрайки до таких липнуть і сварять з родичами.
Віка, ну чому він її вибрав? Є ж дівчата хороші, вон як твоя Діанка, а? І бізнес тобі підняла, і красуня, і з квартирою. О, це Даня. Що йому сказати, а?
Не сварися. У мене є ідея. Запрошуй їх до себе в гості.
Ну, добре. Привіт, синку.
Світлана не стала з'ясовувати стосунки із сином по телефону і запросила його з Ольгою на вечерю. Вікторія підказала, як відстрочити весілля, а потім посварити Данила із нареченою. Світлана збиралася долучити до цього плану і свого чоловіка Євгена.
Коли я відверну увагу цієї, тобі треба буде з Данькою поговорити.
Свят, мені все це так не подобається.
Ой, нічого, перетерпиш. І розкажеш про свого товариша, в якого дружина квартиру відібрала. А, і ще аліменти на своє утримання відсудила.
Ну, як знаєш. Але син твій давно вже не дитина. І, може, ти йому самому дозволиш вирішувати, як і з ким жити.
Угу. Ти так кажеш, бо ти йому не рідний батько. Я сама Данечку виростила і всю душу в нього вклала. І щоб якась там зараз його використовувала, не допущу.
Ти знаєш, це навіть звучить ненормально. А ти не боїшся синові зіпсувати життя?
Слова чоловіка змусили Світлану засумніватися, чи вірно вона вчиняє. Жінка згадала пораду бабусі і таки вирішила спробувати прийняти майбутню невістку. Коли Данило з Ольгою прийшли у гості, Світлана намагалася бути привітною з дівчиною, аби не образити сина.
Доброго дня.
Добрий день, Олечка.
Добре.
Ну, проходьте, сідайте, поки тепле.
Давайте до мене от сюди на диванчик.
Та, тато, ми тут сядемо.
Ну, добре.
Е, Світлана, це вам. Е, нарешті познайомимось як слід.
Дякую.
Е, не подивитесь?
А, звичайно.
Я мамі такі самі купила. Дуже зручні.
А,
Примірте.
ну, добре, зараз. Так. О, зручні.
Мам, тобі дуже личить.
Дякую, сідайте.
Ну, Олю, за знайомство. Даню, все правильно робиш. Коли хорошу дівчину зустрів, не треба тягнути із весіллям.
Та як Світлана не старалася, вона не могла приховати неприязнь, яку викликала у неї наречена сина.
До речі, про весілля. <clears throat> Все так несподівано і швидко. Дякую. А ви встигнете підготуватися?
А не хвилюйтесь, я вже на роботі попередила, що звільняюсь і все організую.
Даню, ти ж мене не попередив, а в мене діловий тур по Італії.
М?
Давайте перенесемо весілля, а я ж не хочу пропустити таку подію.
Як це перенесем? Ми сьогодні передоплату за ресторан внесли і тур на медовий місяць уже оплатили. Може, це ви відміните поїздку?
Угу. То ви вже все без мене порішали. Тобто моє слово вже нічого не значить. Добре, синок. Але подумай про те, що таких Оль у тебе буде і буде, а мати одна.
Мам.
Вибачте, я забула. Тобто, у мене голова болить. Дань, я хочу додому.
Даню,
Мам, не ображайся, але ми більше не прийдемо до тебе в гості.
синку, ти себе чуєш? Вона вже його проти матері налаштувала. О,
Що це?
Господи.
Тримай, тримай серветку.
О, Господи, синку, що ж це таке?
О, Господи.
Данило довго не приходив до тями, і його забрали до лікарні. Коли ж він опритомнів, усі медичні показники були у нормі. Лікарі не знайшли причини дивного нападу, тому виписали Данила, порадивши слідкувати за тиском. Проте Світлана згадала попередження бабусі і, злякавшись за сина, наступного ж дня приїхала до нас.
Казала тобі, хай син своїм розумом живе. Навіщо ти до нього ходила? Не повинна була твоя невістка так рано в твій дім прийти.
Так я ж розумію, що та Оля не пара моєму Дані. Хотіла, щоб він побачив. Якщо вона зараз так нахабно сіла йому на шию, то що буде років через два?
Оля щось принесла в твій дім.
Так, дурнуваті дешеві капці з ринку. Мені подарувала.
Капці – поганий подарунок свекрусі до похорон в домі.
До чого?
Кажу ж, до похорон.
От підла. То вона навмисно мені хотіла поробити. А прикидалася, я мамі такі ж купила.
Дівчина невинна, не знала вона, а подарунок купувала похапцем, бо ти сама зустріч прискорила.
І що ж тепер?
До весілля не ходи до сина і його не запрошуй, інакше похорон буде в твоєму домі. Сина поховаєш.
От не вірю я, що вона не знала. І не дозволю їй занепастити мого Даню. До побачення.
Світлана вирішила якнайшвидше позбутися Ольги, поки з її сином нічого не сталося. Вона знову прийшла до подруги за підтримкою.
Ось. Заспокоює нерви. От якби ж твоєму Даньку знайти хорошу дівчину, то він би й сам ту Олю кинув. Де ж її взяти, а?
Чоловіки, між іншим, люблять поганих дівчат. Я, тьоть Свєт, у вашого Даньку була закохана. А він ніколи на мене уваги не звертав.
От бачиш, і я про свою доньку не все знаю. А мені твій Данька завжди подобався.
Несподівано у Вікторії виникла нова ідея, яку Світлана одразу ж підтримала. Вона була б не проти, аби її невісткою замість Ольги стала Діана, тому жінка вирішила вдатися до хитрощів і наступного ж дня пішла миритися із сином.
Привіт.
Привіт.
Ти загубила ключі від моєї квартири?
Ні, синку, я прийшла віддати їх тобі. Я більше не буду втручатися в твоє життя.
Складно в це повірити.
Олю, я хотіла і в тебе перепросити. Вибач, я боялася, що ти образиш мого сина, а сама вчинила не краще.
Пусте, я вже не ображаюсь, я розумію.
Ще одне. Ви хочете продати квартиру? То я не проти. Але поки тут рієлтор водитиме покупців, запрошую вас переїхати до мене. Ну, прийміть це як вибачення.
Ми подумаємо.
Данило та Ольга, хоча й не одразу, але зрештою погодилися на пропозицію. Минуло кілька тижнів. Світлана саме відкрила новий магазин, директором якого призначила Діану. Жінка попросила сина, який керував іншими крамницями, перший час допомагати дівчині.
Цукру покласти, як завжди?
Е, так, добре.
Так приємно на вас дивитись. Ну, як ви працюєте. Справжня команда.
Всім привіт!
Привіт.
Даня, я тобі телефонувала кілька разів. Ти що, мене ігноруєш?
А, вибач, на беззвучному. Е, слухай, це ж не терміново. Ми тут закінчимо.
Пішли, Оль, на кухню. Не будемо їм заважати.
Ви йдіть, куди хочете. А я чоловіка цілий день не бачила. Я хочу уваги.
Я, мабуть, піду. Зустрінемось завтра.
Я тебе завезу.
Дань, ти чого? А як же я?
А ти почекаєш, поки я повернусь. І ми поговоримо.
Ольга та Данило останнім часом часто сварилися через його роботу. Світлана дочекалася слушної миті, аби поговорити про це із нареченою сина.
Олю, ну от чого ти плачеш?
А вам яка різниця? Ви все одно тільки зрадієте, якщо ми розійдемось.
Ти зараз намагаєшся мене в чомусь звинуватити?
Так. Змушуєте Даню працювати за трьох, я його зовсім не бачу. Ще й ця дівка крутиться. Думаєте, я не бачу, як вона на нього дивиться?
Так, сьогодні справді багато роботи. Але зазвичай він вже о четвертій їде з офісу.
Куди?
Ну, мені каже, що додому, до тебе.
Так він мені ще й бреше? Та він раніше дев'ятої ніколи не повертається.
А де ж це він тоді ходить, а? Слухай, знаєш, так у мене було з його батьком. Сиділа вдома, борщі йому готувала і не цікаво стало. До іншої пішов.
І що мені робити?
А провчи його. М? Витри сльози і піди з подружками погуляй. А йому не кажи, де ти, і трубку не бери. Нехай задумається, що може тебе втратити. М?
А що? Так і зроблю.
Того вечора, не попередивши Данила, Ольга за порадою Світлани пішла ночувати до подруги і вимкнула телефон. План Світлани спрацював. Ольга переночувала у подруги, не попередивши Данила. А коли ранком дівчина прийшла додому, він не захотів слухати жодних пояснень і виставив її з квартири.
Свят, ти не хочеш втрутитися? Ну, Данька якусь дурницю робить.
М. Хай самі розбираються. М? Так, Діаночка, ти вчасно. Угу. Все спрацювало. Так, посварилися. Слухай, а увечері запроси кудись Даньку розвіятися. <laughs> Дякую, бувай.
Свят, що ти робиш?
А що я роблю? Сина рятую. Хочу, щоб поруч з ним була дівчина, яка його любить, а не використовує.
Це Діана хороша дівчина. Та в неї розмов тільки що про гроші та про шмотки.
Mm.
А от Оля хоч і різка, але хороша дитина. І Даньку любить.
Угу. Подивимось. Ти ще зміниш свою думку про Діану.
Угу. Діана не випадково тут. А ти знов в життя сина втрутилась. Знаєш, біда з тобою.
Тільки Дані нічого не кажи.
Світлана раділа, що їй вдалося зробити усе так, як вони запланували із Вікторією, і син нарешті розірвав стосунки з Ольгою.
Ну, от так все і відбулося.
Та жінка не очікувала, що чоловік усе розповість її синові.
Ти не злись на матір, вона хоче тебе захистити від усього світу. От тільки від себе не може. Даня, ти з Олею помирись, добре?
Дякую. Поїду її шукати.
Ну, бувай, давай.
Так, Женя, що ти наговорив Данилі? І чого ти так рано зібрався? Ми ж тільки через годину виїжджаємо.
От і виїжджай через годину. Таксі завчасно викликай.
А чому таксі? Ти куди?
Свєто, мені треба пожити у брата. Трішки охолонути. Інакше я сьогодні ж розлучуся з тобою.
Даня, а ти куди? І теж з сумкою.
Поїду Олю шукати, щоб вибачитись. І знайди собі нового директора. Через місяць я звільняюся.
Синку, але ж я все заради тебе роблю. Ну як ти не розумієш, а?
Мам, я тебе розумію. Але тепер мені байдуже.
Світлана лишилася сама. Цілий день вона намагалася додзвонитися сину, але той не брав слухавку.
Алло, Даня, ну нарешті.
А ввечері з його номеру подзвонили.
Що? Хто це?
Незнайомий голос повідомив, що Данило потрапив у аварію. Світлана всю ніч провела у сина в лікарні, але Данило так і не отямився, адже отримав надто серйозні травми. Прогнози лікарів були досить невтішними, тож налякана жінка на ранок знову приїхала до бабусі.
Благаю, врятуйте мого сина. Лікарі кажуть сподіватися на диво.
Є в тебе його фотографія.
Та, так, звичайно, зараз. Ось.
Душа твого сина ще тут. Але в мене немає такої сили, щоб врятувати твого сина.
А в кого ж тоді є?
Немає сили більшої за любов. Якщо хочеш, аби душа твого сина вибралася на цей світ, приведи до нього ту, яка його кохає, і нехай буде поруч з ним.
Так, звичайно, Діаночка прийде.
Ні, ця лише хотіла чужого щастя. Проси іншу, ту дівчину, яку він сам у дім привів.
Олю? Але ж він її прогнав, і я її образила. Вона ніколи не пробачить.
Або ти її вмовиш повернутися, або син твій помре.
Світлана була згодна на все, аби врятувати сина, тому послухала бабусю і одразу ж подзвонила Ользі. Дівчина саме була на вокзалі і збиралася їхати до матері. Світлана встигла їй повідомити, що Данило у лікарні, але Ольга, не дослухавши, кинула трубку, і жінка більше не змогла їй додзвонитися.
Я ж тобі казав, що вона нашого Даньку любить. Ну, хороша дитина.
Що з Даною? До нього можна?
Можна, ходімо, ходімо.
Олечка, дякую, пробач мені, будь ласочка, пробач.
Потім, все потім.
Бабуся була права. Справжнє кохання творить дива, і поступово Данило одужав. Рідні пробачили Світлані, але вона ще довго краяла себе за те, що наробила. Бабуся каже, якщо у вісні чи у видінні побачити, як випадають зуби з кров'ю, це попередження, що ви можете втратити когось із рідних.